Шановне товариство, всім вітання! З вами Всеволод Хома. І сьогодні в дуже-дуже короткому відео я хотів би поговорити про а, наші емоції і те, як ми даємо їм вихід. Останній час е, ознаменований непростими моментами е, в тому, як відбувається все в нашій країні, в нашому суспільстві та й в наших головах, власне кажучи. Гадаю, ви могли відчути, що стресу стало набагато більше, що більше новин та й подій, які змушують нас непокоїтися. І це змушує нас уявляти погані сценарії, що все буде дуже погано, що нас чекає щось дуже і дуже жахливе. І це цілком можна зрозуміти, бо хто зараз не просідає час від часу. Давайте визнаємо, що так чи інакше ми всі дуже і дуже стурбовані. Просто ми настільки звикли вже жити в цьому стані, що воно циклами такими находить, знаєте. Але іншого виходу, ніж просто продовжувати, здається, немає. І наші емоції все одно залишаються. Як би ми не храбрились, як би ми не говорили, що ні, насправді треба кріпитися, наші емоції все одно залишаються, і це не суперечить тому, що ми, навіть якщо складно, але налаштовані на щось хороше. Ці емоції все одно є, і їм потрібно давати якийсь вихід. І за останню добу, а сьогодні в нас тринадцяте травня, я спостерігаю якось особливо багато напруги в чатах різноманітних, як на мене, інтелектуальних спільнот. І те, як події, які відбуваються, пов'язані з тим, як зростає напруга серед людей. І я хотів повернутися тут знову ж таки до теми емоцій і сказати, що нам тут треба згадати Аристотеля. Арістотель висловлює дуже цікаві думки стосовно театру. Він каже, що а, чому, власне кажучи, людям і хочеться, і варто ходити в театр і щось спостерігати. Він, звичайно, говорить а, про античний поліс грецький, а, як це там відбувається. А, це дуже відрізнялося б від того, якби ми сходили в оперу сьогодні, чи знову ж таки на театральну виставу. Але важить його думка про те, що коли ми йдемо в театр, ми спостерігаємо там якусь дію, якийсь сюжет, і ми проживаємо його там. Якщо це сюжет про війну, про страх смерті, про втрату, але також і про щось хороше, про будь-що, ми його там проживаємо. І це дозволяє нам зняти певну напругу, яка в нас копиться. Ми проживаємо це, дивлячись це. Ми проживаємо це, дивлячись е, якусь виставу. І нам стає дещо легше. Тому у Аристотеля тут був і певний, як на мене, прагматичний е, погляд на це.
І, знаєте, у нас же є в нашому українському суспільстві вже певні меми, да, які нас завжди рятували і ще, сподіваюсь, дуже довго рятуватимуть, про зраду і про перемогу. І це дуже добре накладається на якісь негативні події, на корупцію, яку ми спостерігаємо, на недолугість, можливо, якихось людей, на абсурдність деяких суперечок, та й, в принципі, відчуття певного розгардіяжу. Але все ж таки ми не забуваємо, що ми знаходимося в емоціях, і правильніше було б їх прийняти і полюбити в собі, а отже і себе полюбити, а отже і інших, ніж накопичувати їх і потім цю агресію виштовхувати кудись назовні, тоді, коли вона, власне кажучи, є не завжди доречною. А це іноді стається, не завжди вона доречна зараз. Тому іноді нам просто потрібен якийсь фан. І нам здається, що наша доля українська, от вона унікальна, месіанська в певний спосіб, не щастить, не таланить нам. І тут хочеться згадати про прекрасного сатирика Джонатана Свіфта. Можливо, в дитинстві, а можливо і в пізнішому віці, ви читали цю прекрасну збірку, цей прекрасний текст Джонатана Свіфта «Мандри Гулівера». Джонатан Свіфт – прекрасний ірландський сатирик, який висміював англійський лад настільки сильно, що «Мандри Гулівера», здавалось би, казочку, цензурували. Але навіть після цензури вона не втратила того рівня тролінгу і, власне, сатири і соціальної критики, водночас і низької, але водночас і достатньо високої, дотепної, власне кажучи. Так от, е, певні проблеми, з якими, нам здається, стикаємося ми, є нормальними і завжди були присутні, як і в будь-якому суспільстві, а особливо і в суспільствах західних, європейських або англосаксонських. Тому Джонатан Свіфт у нас критик англійського ладу. І нагадаю, що Гулівер у нас е, виходить е, достатньо-достатньо рано, якщо ви е, в курсі, то це тисяча сімсот двадцять шостий рік. Здавалось би, чим тоді займалися люди, але ось таким вони і займалися. Тому е, дуже раджу вам взагалі почитати цю книжку на дозвіллі «Мандри Гулівера». Прекрасне видання е, в Абаба Галамазі, прекрасне видавництво з прекрасною книжкою, з прекрасним перекладом. І е, там є декілька частин. Я б особливо радив звернути увагу Звичайно, краще читати спочатку. Але радив би звернути особливу увагу на другу частину мандрів Гулівера «Подорож до Бробдінгнегу». Подорож до Бробдінгнегу. Свіфт там видумує деякі слова, деякі назви, тому вони так складно читаються, але насправді все, що він робить, він тролить його дійсність. Тому може здатися дивним, а чому ж людина робить себе спочатку дуже великою і приходить в імперію ліліпутів, а потім робить себе маленькою дуже і приходить в королівство велетнів. Це все для того, щоб ця сатира була збережена. Отож, друга частина «Подорож до Бробдінгнегу» – це всього дев'яносто сторінок. дев'яносто сторінок, які подарують вам радість, захоплення і дозволять прожити щось, що копиться, і щось, що неприємне. А, розуміння того, що не унікальна, не унікальна наша доля. Отож, в цій другій частині Гулівер потрапляє в країну велетнів і певний, через певний розвиток сюжету опиняється при королівському дворі і стає там дуже-дуже помітним учасником, з такою місцевою забавкою. І в нього є аудієнції з королем, який хоче знати, а що ж, як живуть люди в країні Гулівера. І це такий жест для того, щоб, власне кажучи, критику англійського уряду висловив хтось інший, та англійського ладу, англійського суспільства загалом висловив хтось інший. І Свіфт там дуже тролить вже в наступному розділі, що він насправді дуже великий патріот, що все, що він почув від короля, а король буде говорити, я зараз зачитаю просто те, що він буде говорити, має обурити людину патріотичних поглядів. Хоча насправді це слова самого Свіфта, які він так дуже-дуже і дуже лагідно приховав і залишив читачу просто розгадувати масштаби того тролінгу, який там є. Отож, раджу звернутися до розділу номер шість цієї другої частини і читаю просто уривок. Тобто у Гулівера вже є декілька аудієнцій з королем, їх було п'ять чи шість, і ось король дає йому висновок. Що він думає про країну Гулівера, про Англію. Читаю декілька фрагментів, буквально. Послухайте разом, насолодіться. Подумайте просто, нагадує нам це наш лад чи не дуже. Отож, мій історичний огляд нашої країни за останнє століття надзвичайно здивував короля. В нашій історії бачилися йому самі змови, заколоти, вбивства, страти, революції та заслання, що є найгіршими наслідками зажерливості, розбрату, лицемірства, зрадництва, жорстокості, люті, безумства, ненависті, заздрощів, розпусти, чванливості. На іншій аудієнції його величність підсумував наші розмови, зіставивши свої питання та мої відповіді на них. Потім він узяв мене в руки, а король велетня Гулівер маленький, Отже, він узяв мене в руки і, ніч, і ніжно гладячи, звернувся до мене з такими словами, яких я повік не забуду, так само, як і тону, яким вони були сказані. Мій маленький приятелю, ви склали тут чудовий панегірик своїй батьківщині. Ви переконливо довели, що найпотрібніші риси законодавця – неуцтво, лінощі й розбещеність, що найкраще тлумачать і застосовують закони люди, чиї інтереси та здібності спрямовані на те, щоб перекручувати, заплутувати і нехтувати ними. У ваших інституціях я помітив і дещо корисне за своєю суттю, але його наполовину занедбано, а наполовину заплямовано і опоганено загальною продажністю. З ваших слів не видно, щоб доброчесність справді винагороджувалася високим становищем у вашому суспільстві. І ще менше видно, щоб людині надавали титули за її чесноти, щоб священники діставали підвищення за побожність і вченість, а вояки за мужність і доблесть, судді за непідкупність, сенатори за любов до своєї батьківщини, радники за мудрість. Самі ви, провадив далі король, проживши більшу частину життя в мандрах, уникли, сподіваюся, багатьох вад вашого народу. А Гулівер у нас подорожував постійно, тобто його персонаж Джонатана Свіфта, да, все життя провів в мандрах і лише він там зростав в Англії і дуже швидко звідти поїхав. Отож, самі ви, сподіваюсь, уникли багатьох вад вашого народу, але підсумовуючи все, що я почув з ваших вуст, разом з відповідями на мої, з відповідями на мої розпити, яких мені так нелегко було домогтися від вас, я не можу не дійти висновку, що більшість ваших співвітчизників – це плем'я гидкої черви, найшкідливішої з усієї, яка коли-небудь плазувала по землі. А монарх, який це говорить, ще дуже-дуже просвітничений, просвітлений. Так він принаймні себе бачить. Ну і в наступний розділ, розділ сім, я не буду його читати, просто як він починається. Тільки безмежна любов до правди не дозволила мені приховати цю частину моєї історії. Марно було б висловлювати своє обурення, воно завжди викликало тільки сміх, тож я мучив, мусив терпляче слухати, як зневажливо трактували мою любу шляхетну країну. Я щиро сумую, як певно сумував би на моєму місці кожен читач, що дав до цього привід, але монарх цей з такою цікавістю і наполегливо прагнув дізнатися про всі деталі, деталі, що я із самої вдячності та чемності не міг не задовольнити його допитливості. Е, на своє виправдання наважуся проте сказати, що я усе ж майстерно обминув багато запитань і кожен пункт подав у значно вигіднішому світлі, ніж того вимагала сувора правда. Ну, тобто тут тролінг настільки високих рівнів, і, знаєте, сатира – це те, що нас насправді може врятувати. В часи, коли не зрозуміло, що станеться завтра, в часи, коли ми перенапружені, в часи, коли дійсно нам не вистачає, можливо, самих себе до кінця, щоб жити повноцінно, бо час такий. А сатира і жарт, то, здається, залишається чи не найостаннішим прихистком мислячої та люблячої себе та оточуючих людини. Тому читайте Гулівера, не вірте в зраду, і все буде добре. З вами був Всеволод Хома. Підписуйтесь на мій канал і бережіть себе. На все добре!